Нарешті ми знайшли час для обробки кавунів, для першої обробки кавунів, які в нас ростуть на дачі. Буду я їх оброблювати фунгіцидом, інсектицидом і також амінокислотами. Фунгіцид я буду використовувати Ридоміл за інструкцією, Ландекс – це інсектицид від всяких там блошків, кліщів. Також буду за інструкцією використовувати. І ось ще такі амінокислоти. Хочу теж їх спробувати. Добриво таке амінокислоти. Ось. Ось використаю таку ложечку мірну, тут майже 10 мл. Я ще такою міліграм. Ось так. Це добриво теж візьму таку на око. Ось так приблизно буде нормально. Цим добривом користуюся вперше, щось воно не дуже добре розтає. Та ні, наче нормально росте. Ось взяла пульверизатор, розводила трошки води, брала в відеречку. І тепер змішаю з рештою водички. Ось приїхали на дачу, їхали ми скутером. Зараз буду проводити оцю першу обробку по кавунчиках. Кавунчики в нас висаджені з розсади, сорт Талісман. Ну, ми не дуже зарані їх висадили, вже так, коли минула загроза заморозків. Але, звісно, тут заросло вже. Ми приїхали якогось дня всапати, попробували, але дуже мокро було, бо тут пішов дощ. Хоча в нас не було тоді дощу. Ось таке. Візьмемо сапін в руки і будемо обробляти.